Мої вітання, шановні слухачі, тим, хто слухає радіо «Розділля» на частоті 93ФМ, а також глядачам, які переглядають наші етери в соцмережах, у Фейсбуці або в Ютубі. Мене звати Ірина Телька, на часі програма «Актуальне інтерв'ю». Це програма, де участь беруть ті, хто творить місцеву політику, активно займається господарською діяльністю або хто є лідером думок в нашій громаді. Це можливість для вас почути інформацію з перших вуст про реальний стан справ або про вирішення тих чи інших нагальних проблем. У найближчі 20 хвилин ми будемо говорити про стан справ у господарському секторі Миколаївської громади. Точніше про те, чи буде громада з теплом, чи готова до сценарію блекауту тощо. Гостем сьогоднішнього етеру є Іван Буга, не так давно призначений новий керівник комунального підприємства «Миколаївводоканалу». Мої вітання, пане Іване.
Навзаєм, моє вітання до радіослухачів. З задоволенням відповім на питання.
Ми обов'язково зараз перейдемо до теми, яка була анонсована, теми, що стосується тепла, але спершу все-таки я би хотіла задати питання, яке цікавить, я думаю, багатьох. Хотілося б просто дізнатись, у зв'язку з чим відбулась рокіровка. Тобто ви спершу були заступником міського голови. У публічному просторі навіть міський голова не заперечував, що існує певна конфронтація між ним і його заступниками. Він ратував за те, що треба звільнити. Зрештою, ви пішли з міської ради, але за деякий час, буквально за кілька днів, ви назад повернули структуру міської ради, але вже в якості новопризначеного керівника комунального підприємства «Миколаївводоканал». Чи можете ви прокоментувати, це був такий спланований сценарій, чи це було, ну я не знаю, там такий збіг обставин?
Та чому не можу? Та можу прокоментувати, звичайно. Знаєте, якщо, ну так як ви кажете, що це, можливо, там якісь непорозуміння мої з головою, мені здається, це є нормально. Як ми можемо розумітися? Ми різні за віком, мені майже 60, йому він ще молодий, там 43-44. І це, ну, це я вважаю нормально, що між нами десь якісь непорозуміння там були. Це є жива робота, це є життя.
Як я опинився на цій посаді? Ну, напевно, десь голова порахував, що тут я, може, принесу більше користі. Чому мене там звільнили на фоні, як ви кажете, публічного конфлікту? Ну, публічного конфлікту там, ну, що я буду там відпиратися, був він чи не був, як всі знають, що він був. Але це, ну, як вам сказати, це можна сказати конфлікт, можна сказати там якісь Я знаю, непорозуміння, та швидше я б сказав, непорозуміння.
Непорозуміння.
Фактично мене звільнили за моєю власною заявою. Це є такий факт, така правда. Я зважив все, я написав заяву, щоб звільнити мене за власним бажанням. І мені голова запропонував посаду керівника Миколаївського водоканалу. Ну, теж не секрет, що і десь громадянам відомо, що там час від часу є нюанси, і збитки є, і всякі там такі нюанси, що міський водоканал завжди просив коштів на то, на то, на то, може не все там було зрозуміло. Ну, тобто, десь на легку посаду я не пішов, і на стан справи в водоканалі не дуже простий, заборгованість по зарплаті і так далі. Але я думаю, що я справлюся, і результат не за горами. Будемо живі, здорові, результат буде.
Ну, я думаю, за деякий час ви матимете можливість знову прийти і, власне, вже прозвітуєте про якісь перші результати, бо зараз навіть і 90 днів, як це зазвичай дається новопризначеним керівникам, 90 днів для того, щоб увійти в курс справи і якісь перші досягнення було. Ще маю таке до вас запитання в контексті першого. Я так розумію, що зараз виробничі стосунки з міською адміністрацією налагоджені, вони війшли в робоче русло.
Саме так, та вони налагоджені, вони й не були не налагоджені з першого дня в робочому руслі є ці стосунки.
Тоді давайте зараз перейдемо, власне, до питання, яке було анонсовано, це чи буде Миколаївська громада з теплом. Ну і, відповідно, це і відразу ж питання. Чи вдалося під час підготовки до початку опалювального сезону здійснити всі необхідні роботи, а можливо, щось залишилось недоробленим і потребує більшої уваги?
Це питання тримає на контролі Андрій Іванович, і, в принципі, я десь, щоб зробити крок вперед, то йому доповідаю, яка ситуація, щоб включили тепло. Є певна бюрократія із нашим постачальником Нафтогазом. От я йому сьогодні скинув останню переписку, бо там дозвонитися практично не дуже можливо. Останню переписку за сьогоднішній день із представником Нафтогазу, Який готує наш пакет документів. Ми відправили вже їм всі угоди з нашого боку. Значить, проплатили 100%, бо інакше там не буває, всі поточні платежі, навіть місяць авансом за розподіл газу, так званий. Тобто нам споживачі ще нічого не платили за тепло, а ми вже платимо постійно, кожен місяць. Це є авансовий платіж за розподіл газу. Ну, за це, що ми їхніми абонентами, можна сказати. Авансовий платіж йде, а вже безпосередньо за поставку самого газу він не йде авансовий. І нам
Ви платите по факту отримання даного товару?
саме так, по факту отримання газу є лічильники, все фіксується і так далі.
Скажіть, будь ласка, станом на сьогодні, яка кількість абонентів в Миколаївській громаді вже під'єднана до тепла? Тому що я бачила повідомлення від міської адміністрації про те, це станом на понеділок, 14 листопада, що подача тепла здійснена, але от ми перебуваємо в приміщенні міського палацу культури, тут теплоносій не заведений.
Ну, та він не заведений, ну, голова звітував по всій громаді. Ну, це мається на увазі там школи, садочки, по старостинських округах і так далі. А в Миколаєві є дві котельні, всього-навсього. Одна котельня є отут на вулиці Грушевського, яка поставляє тепло, в тому числі Палацу культури, гуртожиток, який поруч біля міської ради, і садочок напроти на Грушевського, цей дитячий садочок. І друга котельня, яка безпосередньо біля ліцею, там ліцей, музична школа, училище, ну, от, значить, от, і ще один садочок. От, ці споживачі. Це в основному освіта і культура. Ну, я кажу, завтра, післязавтра, максимум. Там, ну, всі системи перевірені, значить, проплати всі проведені.
От, власне, я хотіла ще вас запитатись, який фронт робіт було виконано в процесі підготовки до початку опалювального сезону? Звісно, що ви не були призначеним керівником там, на початку весни, так? Ви буквально нещодавно, але тим не менше, напевно, що володієте інформацією. Чи вдалося повністю мережі підготувати?
Ні, та звичайно володію інформацією. Всі профілактичні роботи, в тому числі там перевірка системи методом накачування, створення тиску і навіть там.
Чи фіксували ви пориви на теплотрасі? Бо, зокрема, в сусідньому Новому Роздолі, мешканкою якого я є, то у нас з цим, як виявилось, дуже великі проблеми, тому що мережі вкрай зношені.
Під час перевірки тиском системи опалення, ну, мереж теплопостачальних було виявлено пориви, було, значить, їх поремонтовано, ще раз перевірено, і на нинішній день ніби системи готові. Всі профілактичні роботи, які стосуються там запуску там певних процесуальних дій, там перевірки обладнання, котлів, так і так далі. Значить, то це також виконано, ну, готові. Ну, знаєте, я ніхто від нічого не застрахований, але надіюся, що запустимо тепло, все буде добре.
Я не володію повнотою інформації в сфері діяльності комунального підприємства «МиколаївВодоканал», але чи є прибутковим для підприємства надавати послуги в сфері теплопостачання з огляду особливо ще й на ситуацію, в якій ми зараз всі опинилися? Яке ваше бачення, яка ваша візія? Тобто, чи буде це перспективним там за декілька років, чи все-таки варто переходити на альтернативне опалення, як нещодавно перейшла лікарня, зокрема?
Дивіться, чи альтернативне опалення, чи опалення газом. До речі, газ для бюджетних установ дають там по 16 гривень з копійками, це не є там велика ціна на сьогоднішній день. За 1000 кубів.
А минулого року, нагадайте, будь ласка, скільки платили?
Така сама була ціна, і наразі не піднімають ціну для бюджетних організацій.
А для населення?
Для населення ще менше. Ну, населення в нас небагато. Один гуртожиток, де живуть ну, прості громадяни, то для них там 8 з копійками. Не буду точно десь сказати, які там копійки, але це ще невелика сума. Дають певні ліміти, в тому числі для населення. Дорожче є для комерційних підприємств газ. Ну, ми палимо бюджетні організації наразі.
Угу.
Ну, прибуткове, ну ясно, що воно є прибуткове. Якщо нормально порахувати, то діяльність по, значить, наданню послуг по теплу, вона є прибуткова, якась та рентабельність заложена. Один є нюанс, що котельня на Грушевського, то вона має велику вітку, десь метрів 800, на вітку тепломережі до будинку культури, де зараз я вам даю інтерв'ю.
Угу.
Це там є суттєві втрати, хоча труби там поміняні, наскільки мені я поінформований. Ну, це вчорашній день, я вже, як тільки прийшов на посаду заступника, то десь рекомендував, щоб тут ставити свою котельню.
Але я так розумію, що не вдалося його реалізувати. Чи можете ви в ході коментаря цього пояснити, чому?
Щоб реалізувати річ, треба мати якісь гроші, так чи ні? Треба мати якийсь бюджет.
Угу.
Ну, будучи заступником голови, ви ж розумієте, що крім там рекомендацій там і десь контролю, то я, в принципі, ну, не міг на то вплинути нічого. Ну, були виділені кошти 50 тисяч гривень на виготовлення проектно-кошторисної документації. Це я вже нагадую історію. Пізніше там вирішили, що ні, так не може бути, бо нема тут землі, відведеної, і вирішили піти довшим шляхом, зробити проект відведення земельної ділянки під котельню біля клубу, яку я і понині розумію, він і ще й не зроблений по сьогодні. Я вважаю, що він не потрібний був, тому що котельня контейнерного типу – це, по суті, мала архітектурна форма, можна було без того обійтися.
Тобто наразі проект, я так розумію, якщо і реалізується, то він, напевно, що просто в довгій шухляді відкладений.
Ну, фактично так, він відкладений в довгу шухляду, бо ще й війна тепер зайшла.
Добре, це така була врізка в контекст того, наскільки є прибутковим надавати для комунального підприємства «Миколаївводоканал» послуги з теплопостачання. Якщо можна, давайте ми ще раз повернемося до цього питання, бо я вас перебила і перевела, в принципі, на іншу тему. Тобто ви для себе бачите, що ця послуга може бути в найближчому чи в подальшому майбутньому достатньо прибутковою?
Ну, та ясно, що вона достатньо прибуткова, але я бачу, що з газу треба, ну так, зіскакувати, <laughs> якщо так на жаргон перейти, зіскакувати і палити, звичайно, дровами.
Зіскакувати?
До речі, я собі згадав, я ж аналізував, значить, аналізував споживання газу і вартість споживання по школах. Значить, брав дві школи: Рудники, Рудницьку школу і Більчинську школу. Якщо я не правий, то мене поправлять, але я думаю, що я так цифри пам'ятаю, то Більчинська школа, вона опалює дровами приміщення своє, а Рудницька новою сучасною котельнею, даховою котельнею, де є газ. І на моє велике здивування, приблизно при однакових квадратних метрах Рудницька школа має десь порядка навіть менше за Більчинську, вона має 3700 квадратних метрів, 700 з чимось, десь 250 квадратних метрів менше від Більчинської, бо Більчинська має десь 4000 метрів. І Більчинська палить газом більшу кількість квадратних метрів, вона при закупівлі дров, ну, такі досить суттєві там ціни на дрова, бо я робив аналіз на тих шкіл, то вона потратила коштів приблизно 300 тисяч менше за сезон, чим ця на газ.
Так, це цікаво, це досить суттєво.
Ви розумієте? Так. Це дуже, дуже цікаво, дуже суттєво і ну, ви, тим більше ви розумієте, що в нас в громаді, ну я вже трохи перейду за межі водоканалу, <laughs> десь як-не-як був колись депутатом, де склав повноваження, тому і маю таке право. В межах нашої громади є такі речі, як різка дерев, які вже віджили своє, які падають і так далі. Ну, це ж можна організувати заготовку там дров. На нашій території є лісництва, які на нашій землі проводять свої ну, будемо казати, свою діяльність. Ну, вони лояльні до нас мали би бути, і ми завжди мали би знайти з ними спільну мову. Тобто дрова — це є для нас перспектива для таких об'єктів, як ми маємо. Ну, в основному школа, ну, клуби, там садочки, це не є такі, ну, садочки, там, можливо, там більші трошки об'єктів, там рудники, то ми би мали десь триматися такої лінії, таку програму виробити і того триматися. Ну, це показав аналіз, рудники більше школи. Так, вже згадав старе, але десь така перспектива би мала бути.
Наближується новий бюджетний рік, буде бюджетна сесія, де депутати будуть схвалювати фактично основний документ, за яким житиме і розвиватиметься громада Миколаївська в 2023 році. Чи ви зі свого боку, як керівник підприємства, яке надає дві стратегічні послуги, це воду і тепло, чи будете пропонувати щось, щоб покращити сервіс надання цих послуг місцевій громаді, і якщо можна, то поділіться планами?
Дивіться, поділюся планами, бо я собі от маю такий зошит робочий, розписав всі питання, напрацював певну стратегію, як має розвиватися Миколаївводоканал, і десь по цьому напрацюванні, крок за кроком, десь ми так будемо йти. Спочатку по відношенню до абонентів, для їхньої зручності, контролю за нашими послугами і контролю за розрахунками. Значить, ну, ровера я не хотів придумувати, десь зустрівся з кількома аналогічними підприємствами, як роблять люди, взяв за аналог, як платять за послуги, за електрику, за газ. О, досить такі там структури зробили нормальні програми, зручні для людей, і таку запроваджуємо в Миколаївводоканалі. Ну, я можу так сказати, що 2-3 місяці вона би мала бути запроваджена. Ми маємо програму Дебет Плюс, і нам треба зараз з програмістами, вже над тим ми працюємо, значить, розробити сайт Миколаївського водоканалу, де кожний абонент може відкрити свій електронний кабінет, зайти, подивитися історію своїх платежів, значить, внести показник кінцевий, значить, і в нас служба, яка займається збутом, а це у нас приблизно десь 7 чоловік, вони будуть десь, ну, чоловіки 4 точно будуть вивільнені, але не треба там лякатися, що вони будуть звільнені. Тому що я паралельно маю таку стратегію, щоб створити нові робочі місця. Чому Миколаївводоканал, там ЖЕК Миколаївський, тобто комунальні підприємства не надають окремих послуг, не займаються там другими видами діяльності, що передбачено статутом. То, власне, ці другі види діяльності, я собі так само в планах їх Ну, десь викреслив і десь маю певні такі спрямування, де люди, які будуть вивільнені, вони точно дістануть роботу і не складну, і на пристойні заробітні плати, і це буде на користь і громаді, і так далі.
будуть задіяні там.
От десь таку стратегію розробив.
А що все ж таки ви депутатам будете пропонувати, чи будете ви виносити щось депутатам, щоб покращити діяльність комунального підприємства?
Хотів би, щоб громада зрозуміла, що депутати мають обернутися, і голова в тому числі, мають обернутися лицем до Миколаївводоканалу. Ну, всі мають зрозуміти, що тариф на воду і на водовідведення, ну, це основні речі, чим ми маємо займатися, він не включає оновлення основних засобів. Якщо проаналізувати останні вже навіть, от, як я в міській раді працюю там 2 роки, то на основні засоби Миколаївводоканалу практично було потрачено, ну, нулі, ви розумієте? Ну, ви розумієте, що такі основні засоби? Це є наші трубопроводи, це є водозабір, який знаходиться там вище цвинтару біля колишнього там будівельного комбінату там на горі.
Це ті ж самі мережі там.
Це є очисні споруди. Я розумію, на все нема грошей, але потрошки треба завжди, завжди не забувати, що є такі основні засоби, що вони є власність міської громади, що вони мають бути в належному стані.
Угу.
Я вже вкотре це наголошую, і це от буду депутатам десь пояснювати.
Пане Іване, чи є попередній розрахунок, в яку цифру це може вилитися?
Цифра може бути дуже велика, наприклад, реконструкція очисних споруд. Наш колектив розуміє, що нема в бюджеті таких коштів, щоб от витягнув з кишені, дав і зробив все відразу. Але такі критичні моменти, де треба дійсно десь підтягнути пояси і поміняти, от, наприклад, десь якісь мережі, це треба робити, розвивати.
Зрозуміло, ризики завжди треба диверсифікувати, бо, як кажуть, яйця в один кошик <laughs> не кладуть.
Так, саме так.
І в мене до вас останнє запитання стосується воно такого слова, яке викликає острах, блекаут. Тобто, якщо станеться так, що буде пошкоджена внаслідок обстрілів ворогом наша критична мережа, але, зокрема, щодо тепла і щодо води для всіх інших абонентів, чи взагалі якось розглядали ваше підприємство, можливо, спільно з міською адміністрацією, чи є якийсь у вас запасний план Д, план Б на випадок ось форс-мажору?
Ну, по випадку тепла, створення теплопунктів Це завдання поставлено перед балансоутримувачем підприємств, і вони на такий випадок вони створюють теплові пункти, заготовляють дрова, ставлять, ну, буржуйки, так по-народному.
Або генератори дизельні.
Ну, генератори, само собою, ну, на генераторі все рівно довго не потягнеш, щоб забезпечити генератором тепло, це мало ймовірно, але є варіант, значить, поставлено завдання балансоутримувачам, щоб вони підготувалися, бо централізовано, ну, щоб водоканал міг централізовано забезпечити тепло у випадку там відсутності газу, це є накладно. А кожний керівник установи, де, ну, будемо казати, якщо не буде подаватися централізоване тепло, він має два варіанти. Один – буржуйка, дрова, другий – електрика. Ну, електрика теж, як ми розуміємо, так само, як і газ, може бути з перебоями. Це теплові пункти, кожному поставлено завдання балансоутримувачу.
Зрозуміло. Дякую, пане Іване, за цю таку жваву розмову, яка відбулась. Дякую за запитання, на які ви відповіли. Нехай вони і не завжди були для вас зручними. Було приємно з вами поспілкуватись. Нашим глядачам і слухачам нагадую, що в ефірі була програма «Актуальне інтерв'ю». Слухайте, дивіться за нашими анонсами. Далі буде.